Найбільш дивна тема, яку телеканал підіймав протягом тривалого періоду і завжди отримував повне розуміння міської влади, однак без реального реагування, це звалище вантажівок по вулиці Пастерівській. Протягом тривалого часу тут стоять покинуті машини, тягачі та напівпричепи. Деякі з них вже використовуються місцевими безхатченками як житло, а інші слугують смітниками та джерелами безкоштовних запчастин. Всі машини вже безнадійно зламані, частково розкомплектовані, стоять з вибитими вікнами та спущеними колесами. Навколо суцільний смітник. Єдине, що тут змінилося, стало значно менше бур'янів, оскільки справа йде до зими. Але кількість сміття збільшилася, стан машин став значно занедбанішим. Так у чому ж справа? Чому машини стоять тут хаотично посеред вулиці? Після наших сюжетів ми отримали безліч запитань. А що, так хіба можна? Кинути багатотонну вантажівку просто на перехресті? Хіба в Черкасах вже дозволили торгувати з вулиць брухтом та запчастинами? Типу, сам приїдь та відкрути, що тобі потрібно. І чому міська влада не позивається до власника? Адже машини зареєстровані і стоять тут з номерними знаками. Чому не вилучають автомобілі поліціянти як безхазяйні? І хіба це не порушення правил дорожнього руху – кидати машини на зеленій зоні вулиці в хаотичному порядку? Але на всі питання можна відповісти так, якщо припустити, що власник – колишній працівник податкової поліції, колись всесильна людина, що на пенсії надумала собі бізнес, який прогорів, а тепер переклала власні проблеми на платників податків Черкас. Все може бути. Бо ж не сьогодні нам розповідати про справедливість, що запанувала в українському суспільстві. Ситуація стає загрозливою. Машини поступово розтягуються на брухт, в них живуть безхатьки і одного разу, можливо вночі, спробують зігрітися в салоні автівки і розпалити невеличке вогнище. Хто тоді заплатить за роботу рятувальників, що змушені будуть боротися з пожежею в безпосередній близькості до житлової забудови? Питання без відповідей. Вчергове мучає іспанський сором за місто Черкаси та його безпорадність.